Ми десятиліттями насправді про це не думали. Україна є однією з найбільш енергонеефективних країн Європи до сьогоднішнього часу. І це починаючи від звичок, від того, що ми звикли залишати крани з гарячою водою відкритими, ми не звикли економити опалення, а починаючи до таких речей, які мають громадяни робити спільно з місцевим самоврядуванням і спільно з державою загалом. Тобто, наприклад, в нових будинках вимагати, щоб автоматично були встановлені лічильники тепла та механізми для, власне, управління теплом в кожн-, в кожній квартирі, якщо ми говоримо, наприклад, про багатоквартирні будинки. Якщо суспільство витрачає менше ресурсів неефективно, то, відповідно, в нього залишаються ресурси на щось більш потрібне, на будівництво доріг, на створення системи якісної охорони здоров'я, те, що, власне, забезпечує вищу якість життя громадян.